Сьогодні ми говоримо на тему життя у часи викликів. Кожна з нас проходить певні кризи в своєму житті, і, можливо, прямо зараз ти також проходиш свою кризу. Можливо, хтось знаходиться у своєму рові з левами, хтось знаходиться у розпаленій печі, хтось проходить долину смертної тіні, але знай, що Господь поруч з тобою там, де ти є. І сьогодні я хочу говорити не лише про важкість цих часів, а про те, яку користь такі часи можуть принести нам і на що нам потрібно зосереджувати свій погляд у часи, коли нам непросто. Тому перша користь, яку ми можемо взяти з періодів важких в нашому житті, це те, що кризи, вони виявляють те, чим ми наповнені. Якщо ми уявімо собі тюбік з зубною пастою, і якщо ти натиснеш на нього, то з нього полізе саме зубна паста. З нього не вилізе крем для взуття або щось інше, а саме те, чим він наповнений. Так само і ми. Знаєте, коли все добре, коли немає проблеми навколо, коли немає тиску, ми такі з вами бархатні або оксамитові християни, у яких все алілуя, і нам легко посміхатися, і немає причини працювати над собою, над своїм серцем. Але саме кризи виявляють те, що всередині нас. І знаєте, цей процес, він не лише для того, щоб ми зрозуміли, що всередині нас, але також, щоб виявивши ті речі, які не подобаються Богові, ті речі, які не потрібні нам, щоб ми змогли їх залишити Христу, щоб ми змогли дозволити Йому очищати нас. І це важлива користь, яку кожна з нас може взяти з нашої кризи. Отже, наступне, що я хотіла сказати, це те, що криза, вона дозволяє пізнати Бога глибше. Немає таких інших подій, в яких ти краще пізнаєш Бога, ніж якщо ти пройшла разом з ним свій власний досвід і побачила його у дії. Не просто почула про Бога, не просто знаєш про нього, а побачила його справу. Ти побачила, як Господь тебе проводить, як Він прославляється. І це твій власний досвід з Господом, який наближає тебе до Христа. І на прикладі історії Іова, якщо ви хочете, можете в 42 розділі, в 5 вірш, він звучить так. «Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив». Це те, що сказав Іов, пройшовши свою кризу. І його долю не хотіла б повторити жодна з нас, але насправді Ми розуміємо, що Іов і втратив багато, але і набув багато, ще більше він придбав. І він не лише в духовному, в фізичному світі отримав надбання, але також і дуже важливий досвід він отримав, це досвід пізнання свого Бога, коли він зміг сказати: раніше я просто чув про тебе, раніше я міг якось про тебе роздумувати, аналізувати, розсуждати, але сьогодні я можу чітко сказати, я побачив тебе. Це значить, що я пізнав тебе, я зрозумів, хто ти є. Я не просто чую про тебе, я знаю тебе. І це дуже важливий момент, який ми можемо отримати, проходячи кризи з Богом. І знаєте, дуже важливий момент розуміти, що в цей час, коли ти проходиш якийсь виклик в своєму житті, що Бог зацікавлений не лише просто полегшити тобі твої обставини, Він зацікавлений у трансформації твого серця. І це процес, в якому зацікавлений Господь, і на який треба звертати увагу і нам, коли ми проходимо часи викликів. І, знаєте, Іов не був народжений для того, щоб жити у своїй кризі, у своєму горі. Це був лише період, за яким точно слідувала Божа слава. І я хочу сказати тобі, якщо ти проходиш період важких часів, знай, що це лише етап, за яким буде слідувати Божа слава. Тому очікуй від Господа, якщо тобі сьогодні тяжко, очікуй, що прийде перемога Божа, і Господь точно хоче прославитися, тому що любить тебе, піклується про тебе і ніколи нікому свої слави не віддасть. Очікуй, якщо проходиш виклики. Криза – це час розібратися зі своєю ідентичністю. Кожну з нас настигла війна, і в мене був дуже тяжкий період на початку. І мені довелося 8 березня виїхати за кордон і залишити все, що я люблю. Залишити своє служіння, залишити людей, залишити квартиру, де я жила, місто, в якому я жила. І, знаєте, все це було таким дорогим до мого серця. І я залишила це все для того, щоб поїхати і допомогти моїм бабусі, мамі, яка була після операції, також сестрі, яка не так давно народила, і вона була з малесенькою дівчинкою на руках. І їм потрібна була моя допомога. А для мене це було просто втратити все, поїхати з любимого, з улюбленої церкви, з улюбленого служіння, залишити це, це просто було для мене крахом. І настільки це тяжко було, знаєте, і я знаходжуся в іншій країні, мені нема куди повертатися, мені нема на кого розраховувати. І я просто в якийсь момент зрозуміла, що У мене немає нічого, але у мене є найбільша цінність, і це Христос. І Він ніколи мене не залишає, Він ніколи нікуди не дінеться від мене. Він завжди тримає мене в своїй руці, Він вірний, Він не помер, не помре, Він ніколи не скривдить і ніколи не буде тобі ворогом. І знаєте, це був момент, коли дійсно Бог працював з моєю ідентичністю, і коли я працювала над власною ідентичністю, я зрозуміла, що я не Яна дорівнює служитель, я не Яна дорівнює лідер, я не Яна Полтавка, я є у Христі. І дуже важлива фраза, яку я хочу сьогодні також вам сказати, і це те, що тримає мене. Якщо у тебе забрати усе, то ти є те, що у тебе залишиться. Хто ж ти? Знаєш, якщо все забереш, все заберуть у тебе, але у тебе залишається Господь, то ти є Божа, у тебе є все, у тебе не втрачено нічого. І це дуже важливо, щоб ми розібралися з власною ідентичністю. Кризи, виклики, важкі часи, вони допомагають нам розбиратися з нашою ідентичністю, щоб нічого не стало ідолом для нас, щоб ми не переставали думати про те, хто я і до чого приліплене насправді моє серце, моє життя. Отже, сьогодні Господь, можливо, розбирається з твоєю власною ідентичністю. Підемо далі. У кризі ми можемо бути Його голосом. Будь голосом Бога тоді, коли тобі тяжко. І тут, знаєте, декілька історій можу вам розповісти. Нещодавно я повернулася з Іспанії, і, можливо, ви бачили в новинах, що повінь дуже сильна розпочалася в Валенсії, яка забрала життя багатьох людей, але також люди дуже багато втратили всього. Автівки, будинки, житло, речі, все просто отак от лилося разом з річками, з усім. І я якраз була в цей час там, і Бог зберіг мене і мою подругу, моїх друзів, у яких я залишалася. І ми з подругою поверталися вже до України, нам потрібно було їхати до аеропорту, але всі дороги були перекриті. І ми так довго добиралися, зазвичай це 15-20 хвилин. Але ми їхали 3 години, і ми запізнювалися на свій рейс. Водій, який віз нас, він одразу, коли ми тільки сіли в машину, сказав, що він атеїст. І мені це вже, знаєте, сподобалося, <laughs> тому що я зрозуміла, що коли людина починає з цього розмову, то Бог точно хоче щось <laughs> сьогодні. І Після нашого спілкування, яке видалося довшим, ніж ми очікували, ця людина почала свідчити про те, що Господь неоднократно, неодноразово його рятував. І це було дуже весело спостерігати, тому що атеїст, який свідчить про Божу славу, це щось цікаве. І знаєте, момент, коли ти не можеш нічого контролювати, коли ти вже запізнюєшся на свій рейс, коли ти не знаєш, що там буде далі з квитками, з усім-усім. Але ти стоїш в якійсь пробці, стоїш, ну, просто затори були величезні, кілометрові. І ти не можеш нікуди дітися, ні назад піти, ні вперед рухатися, нічого. В цей момент, коли ти можеш лише довіряти Господу, лише, і знати, що Бог щось спланував. І знаєте, дуже часто в наших кризах ми зіштовхуємося з тим, що ми не можемо нічого вдіяти, проконтролювати. І це, мабуть, іноді найтяжче, тому що коли ти хоча б щось можеш зробити, це тебе трошечки заспокоює, бо ти щось робиш, ти кудись рухаєшся. А коли ти не можеш робити нічого в цей момент, це найважче. І, знаєте, в цей момент у мене було одне питання: Бог, як ти все це вирішиш, як ти вирулиш? І знаєте, коли ми спілкувалися з цим водієм, він каже: ну що ви, Богові помолились, а він не дає вам встигнути на свій рейс, то я Бог. І я кажу йому: слухайте, якщо ми встигнемо на свій рейс і сядемо на свій літак, то ви покаєтеся? <laughs> І якось ми так жартома-жартома поспілкувалися. І нарешті ми доїхали до аеропорту, ми прийшли туди. І знаєте що? Наш літак чекав нас ще 1,5 години. Він чекав на нас, і ми сіли у свій літак. І потім зв'язувалися з водієм і говорили про те, що так, Бог живий, і ми сідаємо на свій рейс, слава Господу, кайтеся. Ось, і знаєте, іноді бувають такі обставини, які ти не розумієш, чому вони, для чого. Але в цей час ти можеш бути голосом Бога, робити те, що ти можеш робити. Також нещодавно свіженька така історія Божої слави. Нещодавно я після служіння, мені було не дуже добре, я теж проходжу певні свої кризові моменти, я зі здоров'ям я зараз проходжу лікування, і мені було недобре. І я вийшла зі служіння, з церкви і побачила очі свого брата у Христі. Мені так хотілося додому їхати, але я побачила його розчаровані очі, його печаль. І я знала, що він їде до своєї мами, яка зараз просто бореться за життя. І вона в лікарні лежала, і там було питання життя та смерті. І ми з друзями просто вирішили, що ми їдемо разом з ним. Ми сказали: Саша, ми будемо тебе підтримувати, поїхали разом. І в стані немочі ти їдеш до людини, якій ще гірше. І ми побачили, коли ми бачили її, ми бачили фізичними очима людину, яка помирає.
Але духовними очима ми бачили Христа, який сильний воскрешати, який сильний зцілювати. І ми стали на коліна, ми взяли єлей, ми молилися за неї, ми проголошували життя в її дух. І в результаті вона почала аж підійматися, посміхатися, вона ожила. І знаєте, це було таким чудом для нас. І пройшло небагато часу, і вона сьогодні здорова, вона сьогодні вдома, вона сьогодні продовжує ще лікуватися, але вона ходить своїми ногами і славить своїми вустами Господа. І вона тоді говорила, що Господь провів її через долину смертної тіні і дав їй піднятися. І знаєте, цікавим було те, що коли тобі тяжко, але ти можеш щось робити для тих, кому ще гірше, це дивовижно, тому що Бог використовує тебе навіть у моменти твоєї немочі, і Він прославляється в цей час. Але ще цікавішим було те, що коли вона лежала, вона віруюча людина, вона любить Господа дуже. І коли вона лежала там в лікарні, вона потім свідчила і казала, у мене боліло все, просто все, крім язика. І каже, я подумала, якщо в мене не болить язик, отже, я можу проповідувати. І вона проповідувала усім, лікарям, людям, які лежали поруч в палаті. Там були люди, які покаялися, прийняли Ісуса Христа своїм Господом. І знаєте, вона надихала, вона говорила, вона проголошувала істину. І у моменти своєї кризи ти можеш продовжувати бути Божим голосом для людей. Тому сьогодні, навіть проходячи якісь важкі етапи, подумай, для кого ти можеш бути підтримкою, кому ти можеш розповісти про Ісуса Христа. Будь Божим голосом. Також я хочу сказати, що часи викликів – це час можливостей. І, знаєте, війна в Україні, вона жахлива, але вона стала можливістю для церкви сьогодні зібрати жатву душ. І знаєте, сьогодні, як ніколи, легко проповідувати. Люди дуже відкриті до Господа, і це дійсно пробудження духу. І люди прибігають до Христа. І ми, як віруючі, могли би, знаєте, просто, бачачи біду, ухилитися від неї, сховатися і нічого не робити. Але церква – це місто на горі, церква – це світильник в темряві. І ми маємо світити. І коли ми просто зрозуміли це і почали це робити, Бог дав благодаті нам зробити більше, ніж ми робили до цього десятками років. І знаєте, коли я трошки вже прийшла до себе, до тями, коли Бог розібрався з моєю ідентичністю, коли я змогла повернутися до України, і Бог дав мені благодаті стати частиною дуже потужного місіонерського руху. Ми започаткували місіонерський коледж у Полтаві, ми попіднімали пасторів, місіонерів, служителів, вже провели 3 коледжі, ми відкрили 10 церков, ми відкрили купу домашніх груп. Тисячі людей спасаються. І ми щасливі бути в цей час Божим інструментом в Божих руках. І знаєте, дуже важливо на кризу дивитися як на можливість, дивитися і відшуковувати ці Божі можливості у часи викликів. Тому там, де ти є, там, де ти знаходишся, дивися не на труднощі і не на обставини, а на можливості, які Бог перед тобою відкриває. І знаєте, іноді плоть може бачити каміння, а дух бачить жертовники. На прикладі Авраама і Лота, які мали розійтися, якщо ви пам'ятаєте цю історію, мали розійтися по різні сторони, тому що вже стали великі дуже у них сім'ї. І Лот обрав землю, яка виглядала дуже красиво, яка виглядала як Божі сади. Аврааму залишилося, знаєте, пустинне таке місце, пустельне, але там було багато каміння. І він дивився на це каміння і бачив в ньому жертовники, скільки слави Божої він може йому принести. І це місце стало для Авраама благословінням і в подальшому, і для Лота. Тому, друзі, дівчата, сестри, я запрошую вас до того, щоб почати дивитися очима Ісуса Христа на ті обставини, які ми проходимо. Щодо Ісуса, дивовижно, але іноді, знаєте, ми запитуємо, чому віруючі проходять такі тяжкі обставини, чому віруючим доводиться втрачати, проходити біль. Але послухайте, навіть Ісус Христос, який є Сином Божим, Він усе це проходив. Це не пройшло повз нього. Коли він знаходився тут на землі як людина, він проходив усі страждання, які може пройти людина в цьому світі. І знаєте, дуже важливо розуміти, що його шлях – це не був просто шлях слави. Це був шлях тернистий, це був шлях таких важких часів Голгофи, але також і шлях перемоги. І у Ісуса теж були кризи, Ісус теж проходив свої виклики. Колись йому говорили: зійди з хреста, зійди з хреста. І знаєте, він як Божий син, як Господь, він міг зійти з хреста. Але це для нього була би поразка. Його перемога була в тому, щоб дійти до кінця. І знаєте, те, що для людей є прокляттям, розіп'яття – це було прокляття. Те для Ісуса Христа було можливістю принести благословіння мільярдам віруючих у нього людей. І, знаєте, нам дуже важливо дивитися на нашу Голгофу очима Ісуса Христа, щоб бачити не смерть, а воскресіння, щоб бачити не кривдників, а спасенних. І Ісус був сильний проповідувати на своїй Голгофі. Він висить розіп'ятий на хресті, мучиться від болю, але при цьому він встиг подбати про свою маму, він встиг подбати про свого учня, він встиг подбати про людину, яка була розіп'ята поруч за власні гріхи. І він спасає його, він рятує його. Тому ти можеш навіть проповідувати на своїй Голгофі.
Рятувати на хресті, любити, помираючи, бачити не смерть, а воскресіння. Якщо ви згадаєте Стефана, першого мученика за Ісуса Христа, то коли в нього летіло каміння, він не бачив каміння, він не бачив кривдників, він бачив Ісуса Христа, переможця. Це надприроднє життя віруючих, це погляд Ісуса. Тому будемо хвалити немічу, хвалитися неміччю своєю, будемо прославляти Господа. І наостанок ще хочу сказати, що коли я готувалася до нашої з вами зустрічі, Бог мені сказав, що Він скоротить час страждань для люблячих Його. І знаєте, Він не звільнить нас від криз, але Він полегшить і дасть пройти цей час разом з Ним. І хочу зачитати наостанок вам місце з письма. Це Івана, 16 розділ, 33 вірш. Це пряма мова Ісуса Христа, який говорить: «Я сказав вам це, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ». Друзі, Христос говорить чітко, що у світі ми будемо мати страждання, бо ми живемо в гріховному світі, навколо нас грішники. І, на жаль, ми страждаємо разом з ними, часто і за власні гріхи, і за гріхи інших людей. Але, я люблю це Боже але. Господь говорить: але будьте відважні, я переміг світ, майте мир в мені, майте мир в мені. Ми з вами ходимо перед лицем Божим, ми з вами маємо найкраще, найбільше Ісуса Христа, який завжди нас підтримує. І ми можемо мати Його мир в своїх серцях, довіряти Йому, що фінал обов'язково буде славним. Господь не залишить тебе в твоїй кризі, Бог проведе тебе і дасть тобі перемогу. Я вірю, дорога сестра, що Господь проведе тебе через цей виклик, і ти побачиш Його славу, і ще зможеш сказати: раніше я лише чула про Нього, сьогодні я бачу мого славного Господа. Нехай Бог благословить вас. Дякую за увагу.